Продовжуємо гастрономічну подорож по регіонам України. Одеса подарувала нам рецепт неймовірно смачного десерту. Це вертута з яблуками.
Вертута – це не лише українська, але і молдовська випічка. Вертута – це різновид хліба з начинками. В давнину на півдні України готували вертуту з дріжджового тіста, приготовленого безопарним способом, з солоними і солодкими начинками. Це була начинка з сирої, нарізаної дрібненьким кубиком картоплі зі шкварками і кропом, начинка з гарбуза з додаванням меду або цукру. Тісто на вертуту вимішували в дерев'яних ночвах. Ночви були оберігом, тому їх нікому не позичали. Навіть мати не позичала доньці, бо це означало позбавити сім'ю хліба. Ішов достаток з хати. Замішували тісто обов'язково з гарним настроєм. Випікали вертуту у формах гофрованих у дерев'яній печі, скручували равликом, вкладаючи в ці форми. Вертуту не нарізали ножем, а розкручували равлик і відламували шматочок. Сьогодні ми будемо готувати вертуту в сучасній інтерпретації у вигляді солодкого десерту з тонкого прісного тіста з солодкими начинками. Яблука, цукор, кориця, яблука, горіхи, цукор, яблука, родзинки. В сучасному світі кулінарії вертуту випікають з тіста філа, з тонкого вірменського лаваша, скрученого равликом на сковороді, з начинкою з дрібно нарізаної картоплі і дрібно нарізаного сиру. Для приготування вертути сьогодні ми будемо використовувати такі продукти. Беремо одне яєчко, виливаємо у ємкість, розмішуємо яєчко вінчиком, додаємо 120 мл олії рафінованої, розмішуємо, додаємо 2 грами солі, розмішуємо, додаємо цукру 25 грамів, розмішуємо, вливаємо гарячу воду, розмішуємо, поступово вливаємо гарячу воду, щоб не звернулося яйце. І додаємо 330-350 грамів борошна. Будемо замішувати тісто.
Борошно додаємо частинками. Спочатку вінчиком перемішуємо, а потім будемо лопаткою вмішувати тісто. Продовжуємо замішувати тісто лопаткою. Дивіться, до такого стану я замісила тісто лопаткою, а зараз я буду вимішувати тісто руками. Все, тістечко не замішуємо довго. Кладемо у миску, накриваємо плівкою і залишаємо на 15-20 хвилин, щоб набухла клейковина. Для приготування начинки нам треба для цих вертут отакі яблучка. 4-5 яблук. Ми їх будемо очищати від шкірки і нарізати дрібними шматочками, дрібним кубиком. Ще нам треба лимон обов'язково, щоб яблука не потемніли, і нам треба пристрій для того, щоб добути сік із лимона. Щоб добути сік, нам лимон треба гарнесенько так пом'яти, розрізати навпіл і видушити сік. Видушили сік, ставимо його сюди. Далі нам треба до начинки, це вже окремо ми будемо додавати замочені і просушені родзинки буде із яблуками-родзинками. Будемо додавати корицю, яблука і цукор. І будемо робити яблука, цукор і горіхи. Усі в нас інгредієнти готові. Зараз приступаємо до приготування яблучної начинки. Тісто в нас постояло 20 хвилин, клейковина вже в нас набухла. І ми будемо тістечко розділяти на частинки і розкочувати. Дивіться, робимо ковбаску і розділяємо спочатку отаким чином на дві частинки, потім ще цю частинку на дві частинки і цю частинку на дві частинки. І таким чином у нас вийде 4 вертутки. Підкочуємо у кульку, кладемо в миску одинакові. Одну кульку беремо і розкочуємо. Тонесенько розкочуємо, піднімаємо тісто, відриваємо від поверхні, розкочуємо до прозорості, не підсипаємо борошно.
Таке в нас тістечко прозоре. Тепер ми беремо яблучко, накладаємо яблучко. З лимонним соком вони в нас не потемніли. Яблук накладаємо так достатньо, таку гарну гірку. Тут ми кладемо цукор на яблучко. Це в нас буде з корицею. Посипаємо корицею і формуємо вертуту. Таким чином закручуємо, тісто не скручуємо сильно. Дивіться, легесенько я кручу, кручу, дуже легесенько, дуже легесенько. Оці кусочки тіста тут у нас ми відщипнули так трошечки, трошечки відщипнули, і в нас виходить отака вертутка. Ми її змажемо потім яєчком і будемо випікати. Викладаємо на лист. Сформовані вертути змащуємо яєчком, збитим з молочком. Гарненько так змащуємо з усіх сторін. Ставимо нашу вертуту випікатися в духовку при температурі 180-200 градусів 45-50 хвилин. Ось і завершилось приготування нашої вертути. Дивімося на результат. Так подається в кав'ярнях, в ресторані смачна вертута. Готуйте і смакуйте!